Дієтотерапія має свої ключові принципи. Перший принцип – персоналізація. Плани дієти розроблюються відповідно до індивідуальних потреб, враховуючи вік, стать, вагу, історію хвороби та конкретні стани здоров'я. Другий принцип – збалансоване харчування, забезпечення збалансованого споживання вуглеводів, білків, жирів і вітамінів і мінералів. Третій принцип – включення дієтичних змін у спосіб життя людини для забезпечення довготривалого дотримання та ефективності. І четвертий принцип – це регулярне спостереження та коригування дієтичного плану на основі прогресу пацієнту та змін у стані його здоров'я. Дієтотерапія допоможе знизити ризик хронічних захворювань, полегшити симптоми існуючих захворювань і покращити загальне самопочуття та підвищити рівень енергії.